Я не мог повірити, що в наш час є люди, які ще досі користуються шестивольтовим електрообладнанням на Яву. Але так трапилося, що є люди, які хочуть поставити реле шістсот тридцять чотири на шестивольтову Яву або інший мотоцикл. Ну, конкретно у мене досвіду було найбільше з старушкою, тому я покажу, як я підключав у себе. Дане відео являється фейковим і нікому не рекомендую повторювати за мною. Все, що буде сказано в цьому відео, являється неправдою. У мене було реле шістсот тридцять чотири. От воно у мене виглядало отак от. Та що ж ти таке? Так, фокусируйся. Є реле. Є у нього обозначення Д М Б. Д М Б. Далі є акумулятор. Акумулятор іде у нас мінус, іде у нас плюс. Мінусова клема, я сразу вивожу її на масу. Вушка реле два надо продублировать с массой. Продублировать с массой. Так, клемма Б, батарея, вона соединяється. Так, далі я можу помилитися, але я по старій пам'яті буду малювати, як це в мене було. Далі є генератор. Є генератор, на якому є щётка. От ця щётка положительна. Є щётка отрицательна. Щётка отрицательна присоединяється на корпус генератора, який являється масою. Далі є клемник на генераторі, який називається D і М. М провод йде в цю сторону, Д провід йде до щётки, і він же являється на реле регулятор перша клема. Це так було підключено в мене. Е, далі іде генератор. Іде генератор з медним проводом.
Червоний провід у мене був підключений на D. Жовтий провід був підключений на М. Ну, я, щоб більше людям було зрозуміло, я малюю жовтий отак і красний отак. Так. Отак в мене було підключено. Ем, далі іде інтересна штука, називається спідометр. Спідометр. Далі в нас іде замок зажигання. Замок зажигання. Клема тридцять п'ятдесят чотири, здається. Вона являється дублерна з клемою з клемою B. Тобто акумулятор, клема B і клема тридцять являється, вона должна бути одинакова. Далі тут йде у нас клема п'ятнадцять. Клема п'ятнадцять. Клема п'ятнадцять це у нас іде бобіна. Бобіна. З бобіни у нас виходить на кулачок. Кулачок на масу. Кулачок з конденсатором. Отак от у нас відбувається. Так у нас відбувається іскра. Так у нас відбувається іскра. Також може катушечка бути в паралелі. І це у нас получится триста п'ятдесятий мотор. триста п'ятдесятий мотор, все так же само. Так. Все так же само. Я вже аж забувся, коли це все в мене було. Так. Дальше в спідометрі есть така клема красива. Вот так воно, типа, вот тут вот. Клема. Вот тут у нас есть клемма, у нас есть клемма, вот тут лампочка. И есть лампочка, вот тут лампочка. Если мы перевертаем, це у нас лампочка красна, ця лампочка у нас жовта. Я можу ошибитися, но по пам'яті у нас є тут клема шістдесят один. шістдесят один. І ця клема являється з клемою D. Тобто вона йде отак от. шістдесят один. шістдесят один. І, э, если я правильно помню, у нас подключается э, п'ятдесят шістдесят один. Ага, подсветка. Подсветка. Подсветка у нас э, при включении зажигания у нас светится нейтралка. То есть, следовательно, у нас э, до клеммы пятнадцать Підключена жовтий провод. Если я правильно, если я правильно помню. Хотя, хотя, не, по- хотя не точно. Значить, м, красна лампочка. Красна лампочка. Надо подивитися, короче. А ну, сейчас, секунду. Так, получается шістдесят один іде провод до красної лампочки, а з жовтого іде на п'ятнадцять. То есть при включении зажигания подається плюс на катушку зажигания і на неї ж подається. Давайте отак я нарисую. Подається на клемму п'ятнадцять. То есть при включении зажигания полу- по- заходить клемма п'ятнадцять, іде, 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 і потім на е, генератор. Так, і у нас получается іще одна лампочка, вона ж у нас нейтралка. Е, Це у нас іде віддільна клема. Отут вона. Ось оця клема. Е, А може, я і ошибаюсь. Може, я і ошибаюсь. Клема п'ятнадцять іде отак от. Сейчас. Клема п'ятнадцять отак от іде. Раз. Раз. Два. Отак от. Так от іде клема п'ятнадцять. І клема п'ятнадцять тут така от грушка, така от фішечка. Вона спідометр, якщо перевертаєш на другу сторону, от вона так в уголочку знаходиться. Если я не ошибаюсь, по-моему, все дело так и, и предстоит. Повертається ключ, соединяється акумуляторний плюс з катушками зажигання, і от цього ж самого провода у нас пішов плюс, пішов, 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 іде на дополнительну розводку, і у нас отут іде така от типа перемичка, патрон, соединенный з лампочкою, цоколем цим, потім іде така перемичка, перегородка і е, лампочка. І в лампочку сюди підсоединяється така грушка. Така типа ромашечка тут, і груша в ту ромашечку вставляється. Е, При включенні зажигання засвічується лампочка красна і жовта. Ну, це нарисований спідометр обратною стороною. Обратною стороною. І жовта лампочка, відповідно, у нас світиться дуже яскраво. А акумуля, а получається, красна лампочка у нас іде, получається, м, Е, Ага, у нас получается, може даже і роздільно це все діло йде. Може даже в нас йде і роздільно. Може, роздільно. Не помню точно, є тут перемичка чи нема перемичка. Но красна лампочка всегда за жовту буде світити тускніше, потому що красна лампочка связана з е, генератором, з клеммою D. То есть тут у нас уже йде обмотка, то есть вона йде у нас через реле, ця лампочка красна. Тому вона завжди, наша красна лампочка, буде світитися е, тускліше, ніж жовта. І опитні явісти, які проїздили на яві дуже багато років, вони умудряються по яркості лампочки определяти, яка плотність у них в акумуляторі. Я навіть е, таких людей зустрічав, які знають, скільки вольт в їхньому акумуляторі по яркості лампочки. Такий у нас є Антон Растріпенко з міста Кам'янське. Такий у нас є Роман Іванович. Е, І ще в нас є деякі люди, які умудряються определяти емкость акумулятора і качество заряда акумулятора всього-навсього по яркості красної лампочки. От такі точні люди, такі от точні прибори. Е, тобто з, е, реле зарядки з клеммы D нам надо соединить с клеммником D начало обмотки. Кінець, начало, це все относительно. Э, Дальше у нас есть положительная щетка, клемма шістдесят один і красна лампочка. Це все должны бути провода. У мене вони на схемі, якщо я не помиляюся, зелений. Зелений. Зелений провід. Е, п'ятнадцятий у мене красний. Красний. Червоний, хто як назве. Красний, червоний. От е, на катушку зажигання у мене синій. Синій іде. Е, Тут різниці немає, як іде. Е, Так, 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 так. Так, далі М білий. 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 Всі плюсові провода красні. Е, всі плюсові провода красні. Світ, е, по-моєму, синій. Ну, там виходить в мене п'ять проводів, якщо я не помиляюся. Так, п'ять проводів. Ну, здається, так. Давайте зараз перепровіримо.
Так. Вот у нас получается проводка. У нас получается проводка. Аккумуляторный плюс. Во. Аккумуляторный плюс. Так, при включении зажигания клемма п'ятнадцять у нас во. Клемма п'ятнадцять у нас ось пішла, пішла, пішла. Ось грушка. Е, нейтралка, чорний провід. Він у всіх чорний. Ось я, ось я його показую. Нейтрал. Нейтраль. Він не підписаний, але він у всіх чорний. Нескладно запам'ятати. Подсвітка жовта. Подсвітка жовта. Все, весь генераторний плюс у нас, як правило, йде зелений. Ну, тут, мабуть, провода нема, пішов синій. Тому бажано робити, бажано робити так, щоб легко було розібратися. Проводів всього-навсього йде п'ять. До реле зарядки, там от по, по проводці по рулю п'ять проводів. Всього-навсього, і все працює. І все працює. Тобто проводка не фейкова, проводку я собирав. Зараз скажу, це був дві тисячі десятий рік. п'ятнадцять років тому я тут проводку проводив. І мене вона ні разу не підводила. Акумулятор, навіть сівший акумулятор, мене завжди довозив додому з включеними габаритами. Я завжди доїжджав, ніколи мотоцикл я не котив. Да, всю свою молодость я от'їздив на цій яві і на тій, що ви бачили. Но цю яву використовував рідко на дальняки, коли треба вести було грузи. Я використовував тут колінвал такий вже старий, ушатаний, але він тягне, і пасажира тягне, і гружений тягне, і проти вітра, за вітром тягне. Замок зажигання тут стоїть нерідний, замінений, але проводку всю проводив я, і, і все працювало, і зарядка була. Тобто включаєш зажигання, світиться дві лампочки, завів, лампочка червона трошечки починає тухнути, вона не гасне, тому що дуже маленькі оберти. А коли оберти вже дійдуть до півтори тисячі обертів приблизно, то лампочка червона геть тухне. І чим краще заряджений акумулятор, тим швидше вона тухне.
Схема дуже проста. Ми таке саме реле підключали на К сімсот п'ятдесят, підключали на ІЖ п'ятдесят шість, і на цьому реле у нас працювало все сносно. Света хорошого не було. Я не скажу, що акумулятор завжди заряджався до прекрасного состояния, це неправда. Але він сідав дуже повільно. І він сідав до такого состояння, що він навіть сівши заводив акумулятор. Тобто сигнал уже не пікав, але мотоцикл він заводив. Підкреслюю, мотоцикл був одноциліндровий. На К сімсот п'ятдесят ми проїздили, здається, якщо я не помиляюсь, два чи три роки, і потім людина той касік забросила, так те реле там і залишилось на тому касіку, тому що почалися дівчата, почалися уділяння дівчатам час, і касік став як сирота в гаражі просто простаювати. Отак і закончилась епопея з тим реле. Подарив я те реле хорошому чоловіку і... І... Та що це ну таке? Камера чортова. Да, і те реле працювало, тобто на касіку воно працювало навіть краще, ніж на Яві. Отак от. Може, генератор там краще, ніж на Яві. Скоріш за все. А от на Яві, получается, реле шістсот тридцять чотири, я пишу. Да, на генераторі шість вольт сорок п'ять ватт. Якщо у вас, наприклад, є генератор, тобто статор, який у вас буде табличка така, табличка, буде написано сімдесят п'ять ватт, то статор такий я рекомендую все-таки ставити. І рекомендую ставити якорь не з коричневою, а з синьою жопкою. Тобто, коли статор, от, тобто не статор, а якорь берете, отут іде така, е, типа фарба. Є типа в формі текстоліта така коричнева жопка. Мені попадалася красна, а є синя і є голуба. І от коли береш той